Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам покажу, як зробити макіяж таким, щоб ніхто не помітив, що він на вас є. Зараз для мене це дуже актуально, тому що я зробив для себе висновок, що мені не подобається, коли на мені прям великий слой макіяжу, тому що це все-таки дуже-дуже помітно, особливо на чоловічому обличчі. В мене є трішки щетина, і мені не подобається, коли нарочито видно слой макіяжу на обличчя. Наприклад, вчора я наніс е, плотний тональний крем від мак Studio Fix. Начебто мені здавалося, що це дуже все природньо, але по факту, коли я вийшов на вулицю, е, дивився періодично у, там, в своє відображення, я зрозумів, що ну, воно все-таки дуже видно, і я просто в торгівельному центрі вирішив взяти і смити з себе повністю весь макіяж, і без макіяжу мені сподобалось набагато більше. Але, наприклад, зараз, через те, що світить сонце, і воно автоматично робить мою шкіру більш гарною, але ви можете помітити, що все-таки є ось тут трішки подразнення, є все-таки синці під очима, і мені хочеться зробити просто такий більш свіже обличчя. І тут я вам хочу зробити дві головні поради. По-перше, дуже важливо використовувати легкі текстури. Тобто, якщо це буде тон, то це буде якийсь бі бі або сі сі крем, або дуже-дуже легка тональна основа. Така, наприклад, як мак Face and Body. Ми його з вами будемо сьогодні наносити. І другий важливий момент – це треба всього потрішки. Не треба дуже багато лити тонального, не треба дуже багато використовувати інших продуктів – рум'ян, бронзатора і навіть пудри. Треба ось чим менше ви наносите продуктів, тим більш краще і більш природньо це буде виглядати. Давайте почнемо. Спочатку я хочу собі відбілити очі, зробити погляд більш свіжим, здоровим. І це я буду робити краплями звичайними від Візин. Не треба їх використовувати дуже часто, я не думаю, що це буде гарно для вашого здоров'я, але я зазвичай це роблю, коли знімаю відео або коли я йду на якусь значну для мене подію і мені треба там виглядати свіжим. До речі, мене завжди так дивує, як люди капають собі краплі у очі, вони намагаються якось і відтягнути око, і ось якось з висоти капнути і так далі. Дивіться, я вам е, кажу, показую лайфхак. Просто берете Прикладуєте ось цю кінчик пімпочку спрею прямо на слизисту ока і просто нажимаєте, щоб буквально одна крапелька розповзлася по вашій слизисті. Це взагалі не боляче, не дискомфортно, дуже легко. В мене, можливо, це не дуже зараз вийшло, тому що мене, мені світить зараз сонце у очі. Все, очі ми відбілили. І важливий етап перед наносенням взагалі косметики – це очищення і зволоження шкіри. Дивіться, я очищив шкіру гелем від CeraVe для вмивання. Зволожив я своє обличчя найкращим продуктом – це Biotherm Home Aqua Power Gel. Він має таку, таку ось полу, напівпрозору текстуру, дуже класний аромат чоловічого догляду, такої доглядової косметики. Він дуже легко наноситься, він класно впитується, але при... швидко впитується, але при цьому він дуже-дуже класно зволожує шкіру. І що для мене дуже важливо, він прибирає почервоніння, особливо у цій, у цій зоні, де я е, голюсь. І зволожив я губи бальзамом від бренду Uriage. Ось такий стік, дуже класний. Мені подобається, що він такий прям дуже-дуже маслянистий, дуже інтенсивно зволожує губи. Тому що я не люблю, знаєте, ось ці гелі типу Лукас Папая, які просто як вазелінчиком легким помазюкав і ніякого зволоження зсередини, начебто по відчуттям немає. Воно лише блищить на ваших губах, і мене це дратує. Але ось цей і, наприклад, Нюкс в баночці, тут покажу, також дуже класний варіант для, для зволоження ваших губ. Після зволоження шкіри ви можете нанести праймер, базу під макіяж. В мене була база від Bobbi Brown з вітамінами. Дуже-дуже класна, її я вам рекомендую, але вона, на жаль, в мене закінчилася, тому я буду використовувати мак Fix Plus. Це фіксуючий взагалі спрей для макіяжу, але він володіє багатьма а, функціями. Його можна наносити як після макіяжу, для того, щоб об'єднати макіяж, зробити шкіру обличчя, ну, не те, щоб зробити шкіру обличчя, для того, щоб зробити такий природній ефект, щоб не було запудрене обличчя, і він навіть в кінці макіяжу робить такий ефект чешуйок навіть вашої шкіри. Він нібито покриває вашу шкіру такою тонкою вуалью, тонкою плівкою. Дуже мені подобається, але його також можна наносити і перед макіяжем, для того, щоб тональна основа лягала також краще. Де взагалі я багатьом своїм подругам і знайомим дівчинам рекомендую усі продукти, і вони від них в захваті. Чекаємо, поки в нас висохне обличчя від Fix Plus, і будемо наносити мак Face and Body. Це тональна основа, являється бестселером у бренду мак. Її часто використовують на фешн-показах, щоб швидко нафарбувати моделей. Його обов'язково треба взбавтувати, тому що ця тональна основа на водній основі. А в мене відтінок трішки темніший, ніж колір моєї шкіри на обличчі. І я зробив висновок, що так і повинно бути. Дуже часто, коли ми наносимо тональну основу, наприклад, вчора я наносив на себе мак Studio Fix, Studio Fix, ось таку тональну основу, і вона виглядала на моїй, на моєму обличчі просто як маска, і саме біла маска. Я я зрозумів, що моя шкіра, колір, ну, природній моєї шкіри, він трішки розовіший, трішки червоніший, ось такий, начебто рум'яний. А тональна основа, вона покриває наше лице, ніякий колір нашого рум'янцю не виступає, тому треба брати тональну основу, я вважаю, трішки темніше. Ось, якщо це тим паче вона легка. Ось цей тональний, він підстроїться під вашу шкіру. Давайте вже нанесемо його. Зазвичай я дуже багато його беру, але сьогодні, так як ми хочемо зробити ефект такого природнього макіяжу, буде достатньо зовсім трішки. Можете подивитися, яка в нього текстура, він дуже-дуже такий легкий, водянистий. І дивіться, обов'язково трішки ось сюди, на ті зони, де ми хочемо перекрити почервоніння. Ну, взагалі, ми будемо наносити повністю на все обличчя, все-таки, щоб воно виглядало якось природньо, рівномірно. Так. Зовсім трішки на шию. В мене тут вискочив такий якийсь незрозумілий прищик. І ось, до речі, я вирішив видавити прищ буквально за, за десять хвилин до початку зйомки цього відео, тому треба буде обов'язково його замазати. Як бачите, спочатку тональний крем, він такий е- водянистий, але потім, коли ви його розмазуєте, ось бачите, він становиться такий більш якийсь плотний. І знаєте, що мені подобається? Він одночасно легкий, але при цьому він дійсно перекриває почервоніння і навіть протягом дня е, почервоніння не виступає, тобто він не скатується. Але єдиний мінус, що він все-таки блищить на обличчі. Дуже комфортно наноситься, прям дуже.
Він такий пластичний. Взагалі багато тональних кремів у мак, вони такі прям пластичні. Дуже приємно їми користуватися. Він підстроїться під колір вашого обличчя. Головне, рівномірно його нанесете. Обов'язково розтушовуйте тональну основу до лінії росту вашого волосся. І зовсім трішки можна нанести на вушка, тому що вушка в нас будуть червоні, а нам це не потрібно. Дивіться, важливий момент. Багато хто не наносить на зону навколо очей і використовує в ній консилер. Ми не будемо використовувати ніякі консилери, ніякі додаткові тональні основи, окрім цієї, тому проходимося залишками вже тональної основи з рук по зоні навколо очей. Дивіться, мені трішки не вистачає ефекту замазаності ось саме тут, тому я можу трішки додати тональної основи. Її особливість також у тому, що її можна наслаювати для того, щоб добитися більш плотного ефекту. Сюди і на носогубну зону. Можна ще трішки під очі. В кінці я промакую ось такими рухами, щоб розтушувати тональну основу. Потім я беру чистий б'юті-блендер, збираю залишки з рук тональної основи, щоб легше було <laughs> їх мити, в тому числі. І проходжуся повністю по усьому обличчю для того, щоб цей б'юті-блендер увібрав в себе е- залишки тональної основи і не було цього блиску непотрібного. Я взагалі зрозумів, що блиск на обличчі, можливо, більше підходить для жіночого макіяжу, у всякі там хайлайтери, але для чоловіків більш природньо виглядає матова шкіра. Тому ми з вами не будемо використовувати, наприклад, кремові рум'яна від Charlotte Tilbury, які в мене є, і Flowers Filter, це хайлайтер е, жидкий від Charlotte, і також ми не будемо його використовувати. Тим паче, ця тональна основа від мак Face and Body, вона буде згодом, з часом трішки виступати і сама по собі давати такий glow-ефект зсередини. Далі ми припудрюємо наше обличчя. Мені подобається тон, і я вважаю, що більше, окрім рум'ян, зверху не треба наносити нічого. Тому що усі там додаткові контуринги, якісь кремові рум'яна, вони зроблять більш таке грязне обличчя. Я не знаю, як вам це <laughs> пояснити, але мені подобається цей тон. Він е, трішки такий засмаглий, робить такий ефект засмаги, так як він більш такий жовто-коричневий, так, ніж моя шкіра. І Мені це дуже подобається. Сподіваюсь, я, я не знаю, чому я не можу це пояснити, чому, але сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Так, беру пудру від Too Faced, е- яка називається Born This Way. Ось така розсипчата пудра. Взагалі рекомендую вам користуватися е, саме розсипчатими пудрами, а не транспарантними, тому що з ними ефект більш природній. До цього в мене була пудра від Chanel, також можу її рекомендувати. Це була взагалі найкраща пудра. Я після цієї Too Faced обов'язково куплю собі пудру від Chanel. Вона робить такий прям ефект вуалі, такої тонкої, зі світо відштовх... відштовхуючим, <laughs> світоотражаючим ефектом. Хоча взагалі пудри вони все-таки більш-менш схожі один на одну. Навіть ось ця Too Faced, я не бачу якоїсь дуже-дуже великої різниці між Chanel. Дуже добре так припудрюємо, щоб не було блиску. Хоча все-таки, як бачите, трішки такий glow-ефект зсередини шкіри дає ця тональна основа. Але мені це трішки і подобається, тому що це природньо. Якщо б у нас було повністю матове обличчя, це виглядало би трішки дивно. Дивіться, далі в нас буде майже останній штрих. Це рум'яна від Тома Форда. Вони, на жаль, зняті з виробництва, але я їх обожнюю. Вони в мене в не дуже презентабельному виді, тому що вони попали в мене під воду. І взагалі бренд Tom Ford робить дуже красиві упаковки, але вони дуже-дуже неякісні. Це стосується як парфумів, так і косметики, як бачите. Дивіться, це відтінок Flush, і він дає дуже-дуже природній, такий свіжий рожевий рум'янець. В, в палетці він виглядає таким кораловим, але на обличчі, на обличчі це буде просто щось неймовірне. Так, наносимо ось трішки ось сюди. Не дуже близько к очам і не дуже далеко ось як на скули. Зрозуміли? Ось сюди. Так, так. Потім ми будемо все одно, все одно розтушовувати пензликом, яким ми наносили пудру. Тут, до речі, дуже-дуже важливо гарно розтушувати ці рум'яна, тому що, як бачите, ось з цього боку я вже так трішки щось зробив п'ятно. Хоча, взагалі, косметикою Тома Форда, мені здається, неможливо залишити п'ятна.
тому що вона дуже-дуже якісна. Можна трішки на повіки наносити. Потім ми нанесемо Fix Plus, який трішки так об'єднає мейк і буде не так контрастно виглядати ці рум'яна. Вони, до речі, зі світовідштовхуючим ефектом, що мені дуже подобається. Взагалі я помітив, що косметика, яка виглядає більш природньо на обличчі, вона саме містить такі світловідштовхуючі частички. Це можна зустріти, знову ж таки, в косметиці від Chanel. Там і рум'яна такі зі такими світовідштовхуючими краплинками, і пудра, і тональні основи. В мене, на жаль, не було... Хоча ні, в мене був один experience з тональною основою від Chanel, Latent Ultra Velvet, але вона була дуже-дуже матова. Мені порекомендувала її консультант, і зря я її послухав, тому що вона дуже-дуже сушила мою шкіру. А в Chanel краще брати там Vita Lumiere або сі сі крем від Chanel з ес пе еф п'ятдесят. Там просто дуже класні текстури, вони такі зі зволожуючим ефектом, і мені це подобається набагато більше, ніж, ніж матові. Все, проходимося ще пензликом, яким ми наносили, наносили пудру по всьому обличчю і розташовуємо додатково рум'яна. Тепер ми наносимо Fix Plus від мак, цей спрей знову, і, і будемо вичісувати вії і брови, тому що на них є залишки макіяжу. Знаєте, я до цього вичісував це зубною щіткою або брав там, типу, в Інглоті, в тому ж мак, такі одноразові щіточки. Але потім все-таки зрозумів, що треба купити собі ось таку одну нормальну і користуватися їєю. А то якось непрезентабельно зубною щіткою це робити. Я, до речі, хочу вам зробити ще такий лайфхак, сказати, щоб гарно підкрутити вії, ну просто на чисту, на чистий пензлик, або навіть якщо ви там туш'ю користуєтеся, то дивіться, прикладуємо і закриваємо от, ось так от повільно очі. І вони дуже класно накручуються, вії, на цей пензлик. Хоча наша, наша задача зараз не підкрутити, а саме очистити від залишків тональної основи. Прибираємо зі складочки також залишки тонального і з губ.
Ще раз припудрюємо обличчя. Тому я після фікспласу обов'язково його припудрюю. Ви спросите, навіщо ми тоді взагалі його наносили, якщо знову ж таки будемо припудрювати поверх нього. Але він ось саме класно об'єднує і прибирає, типу, контрастність і п'ятна від рум'ян, або якщо ви користувалися там бронзатором якимось, скульптором, то він зробить, е, ну, він, скажімо так, виправить ваші помилки. Мені вже дуже подобається, як шкіра так вирівнявся тон, але шкіра світиться зсередини. Ще такий лайфхак, я обов'язково використовую серветки і промокую усе обличчя. Знову ж таки, щоб прибрати зайвий блиск і залишки якоїсь там тональної основи. Це робить реально прям такий ефект, ну, макіяжу без макіяжу. Ось я впевнений, що ніхто не зрозуміє, що на вас щось є. Хлопці, обов'язково ваше головне правило в макіяжі – це промокувати, промокувати і промокувати. А ще вичісувати, вичісувати і вичісувати. Так, давайте ще зволожимо губи. Знаєте, чому я все-таки роблю висновок, що я буду продовжувати користуватися косметикою? Тому що так в мене буває, що, типу, навіщо я фарбуюся, типу, краще без макіяжу, і багато людей, особливо хлопців, мені кажуть, що краще без косметики. Але ось мене бісить ось це подразнення навколо, навколо рта від гоління. І коли я посміхаюся, дуже активно користуюся мімікою, то ця зона червоніє і звертає на себе більш уваги. Все, е, давайте зачіску поправлю і будемо робити з вами висновки. Все, природній макіяж готов. Можете подивитися ось поближче, що ну, дуже, дуже природньо виглядає. Так, можливо, ще прибрати трішки бальзаму для губ і взагалі ось просто таке свіже обличчя. Я сподіваюся, вам відео це було корисно, тому що я вам з вами прям поділився своїми особистими лайфхаками, які я зрозумів ось саме з часом користування косметикою. Все. Усім вам дякую за цей перегляд цього відео. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і напишіть взагалі, чи цікава вам тема косметики. Я розумію, що в мене одна і та ж сама косметика, і, можливо, це не дуже цікаво, але я не дуже хочу робити огляди на дешеву косметику, типу там косметика з Єви, тому що її треба, все-таки її треба купувати, а користуватися я нею не буду. Я вважаю, що краще купити якісні декілька позицій косметики. Це здоров'я вашої шкіри, по-перше. По-друге, це дуже набагато кращий результат. Все, я усім вам дякую, усіх вас цілую. До зустрічі!